Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої передачі Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради, голова фермерського господарства «Ярошенко», і Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради, голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Вітаю вас ще раз в нашій студії.
Вітаю.
І сьогодні говоримо про волонтерську діяльність, як сьогодні живеться волонтерам, чим займаєтеся і, власне, яка ситуація.
Волонтерство в Україні такого масового розвитку почалося ще з революції, коли люди піднялися на допомогу, але коли з 24 лютого, коли почалася повномасштабна війна, процентів 90, те, що я знаю по селах, почали займатися волонтерством. Хто донатить, хто продуктами, хто цей. Немає байдужих людей, які не допомагають. Але це потребує організації, потребує доставки, і це цілий організм всередині країни, області, там, громад, які працюють для того, щоб допомогти військовослужбовцям для перемоги.
Ну, ви знаєте, без волонтерства ти якось останніх 10 років вже і не мислиш свою країну. Активним стало військове волонтерство, і воно перекриває всі інші види волонтерства, але воно і саме актуальне на даний час. І коли мене запитують, як ти не розчаровуєшся до цих пір, коли ти там бачиш, що хтось байдужий вже ходить, хтось десь там поза морях їздить, виставляє фотографії, той час, коли багато людей виїхати не можуть, втомлені, хтось воює, або коли розповідаєш, там хтось з військових не має там їсти, що, бо не довезли, а хтось уже квартири купує чи норкові шуби дружинам, то в мене є, ну, я для себе знайшла таку відповідь, та, яка мене мотивує безпосередньо, чому я займаюся волонтерством, це тому що це моя земля. І якщо я не буду цього робити, то такі люди, як я, теж можуть перестати це робити, і сюди може прийти ворог. І тут буде друга Буча. Вони не змінилися. Від того, що ми звикли до війни, ситуація не змінилася. Люди нас ненавидять і вони хочуть нас винищувати. Тому я дуже вдячна всім тим людям, хто знаходить чим себе мотивувати, щоб далі підтримувати потребуючих людей і безпосередньо військових та всі їхні родини.
28 березня Полтавська обласна рада таки затвердила нагороду в області вперше нагороду за волонтерську діяльність. Власне, що це за нагорода, як довго ви йшли до цього рішення, як депутати обласної ради, кому вона вручається, ця нагорода, і за що?
Я думаю, що, мабуть, більше пан Володимир зможе розповісти.
Да. Да.
Це його ідея.
Ну,
Він посоромиться про це сказати, але це його ідея, яку він виношував декілька років, пропонував її, просував, а ми всього лише як активні депутати підтримали цю класну ідею, і завдяки саме його підтримці, його натхненню, його впертості дійсно було прийнято таке рішення.
з цією ідеєю ще з 22 року, десь з березня місяця, то що як волонтерство, як появилось, то що люди йшли на самопожертву. Волонтери їздили на нуль, їздили навіть за нуль, вивозили людей із сірих зон. І це люди, які готові були віддати своє життя. За інших це, ну, навіть не сказати словами, наскільки вдячні ми цим людям. І таких людей дуже-дуже багато. І що їх потрібно було відзначати, я в обласну раду звернувся, вони кажуть, та в нас є подяка, є грамота, кажу, це зовсім інше. Там за служіння, це коли не служіння там області, це такий пласт людей, які відрізняються своїм складом ума, своєю віддачею. Вони сім'ю там кидають, все, беруть той мікроавтобус, грузять, відвозять туди, назад беруть біженців. І цих людей потрібно відзначити. І тут підключився апарат обласної ради, Зенявська Тамара Григорівна дуже вдячний, що от в співпраці ми там пункт за пунктом допрацьовували, поки допрацювали до того положення, що воно стало прийнятне для всіх. Це кожен депутат обласної ради може зробити подання на колектив як волонтерський, і перша відзнака, і друга на фізособу. Пакет документів там дуже великий, немаленький, щоб зібрати його. І розглядатиметься він на нашій комісії, це депутатської діяльності, регламенту, інформаційної діяльності і цифрової трансформації. От на нашій комісії, і після того вже буде затверджуватися.
Ви приймаєте рішення на комісії, виносите це вже на сесію, правильно?
Да, не виноситься вже на комісію. Комісія
Ага.
Комісійно.
прийняла, то що питань дуже багато, якщо виносить їх на сесійне, вже сесія надавала повноваження комісії ці питання вирішити.
Тобто ви комісійно приймаєте рішення?
І далі вже розпорядженням голови ми даємо розпорядження голові зробити відповідне розпорядження.
Я так розумію, що днями відбулося вперше, це було перше нагородження цією відзнакою. Це Криворуцький ліцей. І, власне, розкажіть трошечки більше про цей ліцей і чому він отримав цю першу відзнаку.
Ну, першу відзнаку він отримав, то що волонтерством вони займаються дуже давно. Всі знають парк загальнодержавного значення Криворуцький, і от цей ліцей фактично на волонтерських засадах оцей парк відтворив. Цей парк уже був занедбаний далі нікуди. І тільки ну, безкоштовній роботі, ентузіазму вчителів, ентузіазму дітей вдалося відтворити. І коли почалася повномасштабна війна, вони ще з 2014 року допомагали, вони зайнялися сітками, свічки робити. Кожну суботу вони в столові готовлять смаколики. Кожен тиждень відправляється мікроавтобус, хоч частково там центнерів 2-3 загружений з цього ліцею, який відправляється на передок. І вони на сьогодні їх, ну, немає, десь із 6 починається, і 8 годин вечора весь час плетуться сітки. Сітки вони розробили, взагалі технологія, сітка важить 6 кілограм, який накриває там площу, я скажу, це 12 на 2, 24 квадратних метри. Це дуже легенькі сітки, і в їх вже їхню технологію перейняли інші. І вони весь час працюють в цьому напрямку, і тому в мене було подання як юридичної особи, я їх подавав в цей ліцей, то що стикався з ними неодноразово по допомозі, кажу, так, хлопцям треба 6 сіток, вони кажуть, на таке-таке число, купити там матеріал, тому що матеріали обходяться на сітку десь 1000, а сітка вже готова 5 тисяч. І от 4 тисячі добавленої вартості на цю сітку вже вкладає люди, які працюють в цьому ліцеї. Ну там не тільки люди, це все село, яке займається волонтерством. Крім того, єдиний, дай Бог, щоб він більше не було, депутат обласної ради, який загинув, це випускник цього ліцею. Це Кабачок Віталій Іванович, який на Бахмутському напрямку загинув в березні прошлого року.
Якщо говорити про цей ліцей, він спеціалізований чи це...
Не спеціалізований ліцей, зовсім не спеціалізований, але вони все на ініціативі, все на волонтерстві, все на тому. Парк поливають дітки, це кожен день поливають, там дерева садять, допомагають смаколики, це готове, там в кухні всі приходять, всі працюють. Ну, як мурашки. І це, що в їх нема такого фінансування, вони там об'явили, треба 23 тисячі на це. Вони зібрали, купили те, все відрахувалися. Коли нема відкритості, не довіряйте, вже нічого не збереш. Якщо волонтер хоч там раз, два і так явно прогорів, все. Вже волонтерська діяльність, він вже може тільки сам особисто, а вже масово він нічого не може ні зібрати, ні допомогти, донатів йому ніхто не дасть. Все. А от ліцей цей працює і повноцінно, і дай Бог, щоб побистріше закінчилась війна, щоб їх напрямок як був екологічний, так і залишився.
Ви знаєте, коли розглядалося це питання на комісії про нагородження і піднялося стандартно, у нас ж є подяки, у нас є грамоти, для чого нам ще додатково щось для волонтерів. І зараз, слухаючи пана Володимира, ми розуміємо, чому потрібні ці подяки. Тому що це за щось особливе, що зробили люди. Не просто ми їм подякували там за сплетену сітку чи за там зібрані смаколики, а от саме за величезну громадську роботу, волонтерську роботу, яка тривалий час робиться, як особлива відзнака, як велика нагорода. І положенням було спеціально передбачено, що депутат обласної ради має право подати лише одну кандидатуру на фізичну особу на нагородження і одну на юридичну. Таким чином ми спробували...
В рік, я правильно розумію?
В рік, так.
В рік.
Ми спробували зменшити можливість, ну якби не так, навіть, щоб не було нівелювання самої цінності, тиражування, да, саме цієї нагороди.
Тиражування.
Хоча ми от спілкувалися з паном Володимиром, якщо ми помножимо 84 на 2 і на 5 років, то тут можна...
84, я глядачам поясню, що це є кількість депутатів обласної ради.
Так, це кількість депутатів обласної ради, тому за 5 років діяльності ради можна насправді величезну кількість людей відзначити даною нагородою, але в мене є відчуття, що не всі депутати будуть відзначати, і часто ми знаємо одних і тих самих волонтерів. Тому дуже дякуємо, що ця нагорода була прийнята, і нехай люди відчувають цінність своєї роботи, тому що волонтери, вони не отримують зарплатню, але людська вдячність – це найкраща нагорода для них, і, звичайно, що і відзнака обласної ради – це підтвердження визнання цінності їхньої роботи. На даний час ми продовжуємо допомагати нашим військовослужбовцям. Звичайно, зменшився об'єм допомоги, але ми продовжуємо працювати, роздаємо ті речі, які люди нам приносять, зокрема, це і продукти харчування, і одяг, і продовжуємо збір коштів. Наша благокава діє. Зараз триває збір, величезний збір «Полтава дякує» для трьох полтавських бригад Національної гвардії України, 18-ї авіаційної бригади та для 116-ї бригади. Нам залишилось зібрати трошки більше 200 тисяч у межах збору на мільйон. В такий час, як зараз, після 2,5 років після початку вторгнення, це досить складно зібрати мільйон. Більше місяця ми збираємо, тому запрошуємо всіх приходити пити каву, купувати смаколики, таким чином підтримувати ЗСУ. Благо кава з радістю зробить вам смачну каву. І ми працюємо з переселенцями. Діє благопральня, ми не раз про неї розповідали. До речі, всі переселенці ми запрошуємо, приходьте, ми будемо прати ваші речі безкоштовно, таким чином підтримуючи вас і показуючи гостинність нашого міста. Є тепла кофта в приміщенні технологічного університету, який надав нам благодійно, безкоштовно це приміщення. Там можна отримати одяг для переселенців. Є 3 точки, де плетуть сітки. Тому приймаємо і такі заявки від військовослужбовців.
І зараз розпочали, до речі, новий напрямок. Незабаром буде перша реклама вже. Ми розпочинаємо недільну школу. Швидше за все, вона буде теж називатися «Благо школа Нарнія». Це наш новий проєкт. У нас грандіозні плани, як ми хочемо цю школу розвивати.
Це на базі благодійної вашої організації Полтавського батальйону небайдужих.
Так, спільно з Полтавською єпархією Православної церкви України ми хочемо працювати, точніше повернути ту роботу, яку ми вели раніше.
Угу.
У нас був дитячий табір в Санжарах, і хочемо відновити нашу дитячу школу. Тепер вона буде називатись Нарнією, і будемо працювати з дітками.
І який напрямок буде цієї недільної школи? Що ви там будете викладати, я так розумію, навчати?
Будуть викладатися духовні цінності, будуть навчання християнської етики, будуть відпочинки, подорожі, туристичні напрямки, і будемо малювати, розважатися з дітьми. Ось такі.
Це буде якийсь конкурсний відбір? Наскільки взагалі учнів ви розраховуєте буде ця школа?
Ми на цей рік плануємо десь 30 дітей набрати, але нещодавно ми повернулися з Житомира, де переймали схожий досвід, і вже в нас є уявлення на вікові категорії, як ми будемо ділити, як ми будемо перерозподіляти учнів, набираємо вчителів. Є прекрасна команда, це завжди одна з основ успіху. І ось з вересня місяця ми будемо збирати діток.
Це платна основа цієї школи?
Ні, це безкоштовно. Це наше теж соціальне служіння для міста, і фактично, працюючи з дітьми, з молоддю, ми вкладаємо в наше майбутнє.
Безкоштовно.
Да, мені хотілося повернутися до нагород, тому що нагороди являються, це, там немає ніякої фінансової підтримки, немає ні премії, нічого. Це чисто статусна нагорода. От люди віддали частинку своїх фінансів, частину свого здоров'я, вигоріли. От то, що от коли волонтер, доходиш там місяць-два і просто вигораєш, ти вже не хочеться нічого. Але ти 3-4 дня все, не будеш нічим займатися. Потім повертаєшся і знову займається. І таких людей на Полтавщині, ну, тисячі є. І організацій, і от їм закінчиться війна, от статус, що їх шанують, їх знають, їх визнають. Оце статус нагороди.
Звичайно, що такі відзнаки дуже важливі, тому що це про довіру до організації, про її цінність в суспільстві, і це є дійсно підтвердженням тієї величезної роботи, яку робить організація. Наприклад, нещодавно ми виявили, що на нашу організацію протягом десь півроку було завезено 140 автівок. Махінаціями були підроблені документи, підроблений мій підпис, печатка нашої організації. І взагалі зовсім випадково ми зрозуміли, що такі машини завозять, хтось ними торгує. Я подала документи і до поліції, до правоохоронних різних органів, до митниці. Зараз триває розслідування, знайшли цих людей.
Хочеться, щоб таких речей не бувало, тому що шарлатанства дуже багато. А відзнака, коли подаєш на відзнаку, то перевіряється величезна кількість документів, інформації, і вона підтверджує, що саме ця організація або саме ця людина є чесною, є гідною нагороди, і люди тоді, звичайно, що їй набагато більше довіряють.
Наскільки активно зараз інші депутати роблять подання, збирають документи для того, щоб інші волонтери отримали цю відзнаку?
Ну, на комісію, як я знаю, виноситься декілька кандидатур, буде розглядатися подання. Комісія буде розглядати. Ще не завтра.
Взагалі, скільки по часу, наскільки довго ви збираєте документи, ви їх розглядаєте, ви їх аналізуєте, ви приймаєте рішення?
Ну, комісія. Депутат подає, його попередньо розглядає апарат.
Угу.
Продивляється, щоб всі пункти відповідали. Там, ну, от я подання робив, це 21 сторіночка всяких документів, там грамоти, де вони працювали, де все, там фотографії, саме подання підписане там або благодійною організацією, або міською радою, або сільською радою, або селищною радою подання. Це перевірка, це не може бути людина, яка не займається волонтерством, щоб було на неї подання. Фактично неможливо. Хіба там вже домовилися дуже багато. І от коли на комісії ми передивилися, якщо ця людина на слуху, це воно автоматично проходить, то що ну, от волонтерів ми в більшості знаємо, хто займається цим. Їх так основних не так багато. Є там частково виникли, потім пропали. <laughs> Виникли, пропали. А ті, що систематично, ну, не дуже їх багато. Я думаю, що перша хвиля — це будуть ті, що систематично займаються, і депутати їх будуть подавати.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.